Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку вам. Ай, дванадцяте число, середа. Так, відразу попереджую, телефон тримаю лівою рукою, тому якщо <laughs> буде або трястися, або пальці <laughs> мількати в камеру, не звертайте увагу, будь ласка. Взагалі не хотіла знімати відео, але YouTube – це така вредна штука. Він поки активність є, поки загружаєш щодня відео, поки під цими відео є активність якась, коментарі там і так далі. Він продвигає канал, закидує різні відео в рекомендації, а варто на день випасти з життя, і YouTube перестає закидати відео в рекомендовані. І потім все потрібно по новій розганяти. Тому, тому вимушена була відзняти. Я не знаю, що сьогодні буде. Можливо, це відео буде одне за цілий день. Можливо, я <laughs> ще на щось сподвигнусь. А, але в мене до вас велике прохання буде. Хоча б одне якесь, два відео зі стареньких. Перегляньте або залиште там коментар. Ну, щоб, щоб в цей день зарахувався, що була активність на каналі і, і щоб мене не викинуло геть нікуди. Тому що, тому що ситуація в мене поки що не змінилася. Чекаю, поки зв'яжуся з неврологом, бо вона не може зараз. Е, на ніч намазали, натерли, розтерли, але поки ситуація не покращилася. Мені там в коментарях хтось написав: перевірте серце, раз праву руку тягне. Серце, коли проблеми з серцем і болі, вони віддають в ліву руку і в ліву лопатку. Повірте, я це знаю, тому що в мене муж сердечник. Це по-перше. По-друге, Ну, не, не ті це болі, і вони не, не просто болі. Коли рука знаходиться в спокійному стані, ну, да, тобто або лежить рівно, або висить рівно, вона, вона мовчить, вона мене не турбує. А як тільки я намагаюся підняти її чи там щось нею зробити, в бок відвести, відразу віддає ось сюди в плече, в ключицю, в шию. У мене колись була міжреберна невралгія, але це не воно, це точно, тому що тоді міжреберна вона болів саме бок, саме ребра боліли, а не віддавало так сюди вверх в ключицю, в шию. Це десь щось вище. Ніч я майже не спала, тому що ну, лягаю рівно, кладу руку, починає все затихати. Я, видать, починаю відключатися. А спати я привикла на правому боці. І, мабуть, автоматично я у вісні починаю перевертатися. І відразу оця різка адська біль. Ну, коротше кажучи, ніч була проведена весела. Зранку встала, рука ж оця права. Тут же ж і так артрит мені вже діагностував невролог ще минулого року. Що минулого? Цією весною. Да, цією весною вже прибрехала. А от. І чи минулою? Боже, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, е, ця рука вранці була вся набрякша, опухша, пальці я отак звести не могла. Це зараз трішки вже розробила її, як то кажуть. <laughs> І взагалі встало таке враження, що я вчора цілий день їла відро камси чи сільотки, чи не знаю. Це при тому, що я вдень з'їла сосиску з помідором, навіть без хлібу. А на вечерю була окрошка. Все. Набряк такий, коротше, я не виспавшись чи не спавши, я не знаю, я на дойку єлі почапала. Напилася зранку е, знеболюючого. Пила все, що знайшла. Випила і німісіл, випила і сідалгін плюс, випила і кейвер знайшла. Ну, в общем, якось так. Це кейвер у нас залишився, коли Вова ребра ламав. Йому прописували це знеболююче в лікарні. І там декілька пігулок залишилося. А ще, як назло, Вова вчора приїхав з роботи і каже, мені завтра потрібно раніше поїхати, бо хазяїн кудись від'їздить по своїх справах, мені треба відкривати роботу, ну, коротше кажучи, бути замість хазяїна, запустити людей же ж на робоче місце, ну і більш-менш спостерігати, я там знаю, як вони, коротше, не знаю. І він зранку свиней погодував, козлів погодував, дівчатам приніс трави, ряднину вкинув і поїхав. І вони тепер ходять, бродять, і зерна ще виглядають, і, і трави б ще б, якби хто ряднину приніс. Ну, хай чекають, може, поки він на обід приїде, не знаю. От. Вночі, я ж кажу, що спати не спала, перечитала купу літератури. Ну, що, те ж саме, в принципі, і вичитала, що вже і знаю. Там під дві графи ці мої болі попадають. Одна – це неврити і якісь чи плексіти, щось таке, не знаю. Ну, а інша артрит. Я не знала, що він може і так проявлятись такими болями. От. І я ж тільки недавно пропивалася пігулки. Я в цьому році вже два рази пропивалася. Перший раз я пропила курс той, що невролог назначила, і стало дійсно легше. А потім, коли другий раз почали боліти, ну болі, тоді боліли оце ось отут пальці і у кіс, ну, кісті, чи як сказати. А другий раз пропила курс, і було таке, знаєте, незначне полегшення, не так, як після першого курсу. <clears throat> Хоча лікування, ну, медикаменти були ті самі. А зараз я ж кажу, чекаю, доки вона зможе мене проконсультувати. Можливо, назначить щось інше, можливо, знеболювальне якесь інше порадить, більш сильніше, не знаю.
Коротше кажучи, отака ситуація. І я ж кажу, що я вам це все розповідаю не для того, щоб, ну, щоб пожалітися, а для того, щоб ви з порозумінням поставилися до цієї ситуації і допомогли мені з Ютубом, щоб мене не викинуло з рекомендованих. Я нічого не розумію. У нас сьогодні цілий ранок чути, чути таке, як вибухи десь. Де це, що це відбувається? Я не можу зрозуміти. Але я і зранку їх чула, і от зараз стою і, і відчуваю. Тому я пішла на кухню працювати. Працювати все рівно потрібно, не знаю, що я буду сьогодні варити. Те, що легше у процесах в робочих, е, ну, наприклад, там качота або мілка, те мені не потрібно, те в мене все є в наявності. Куди його далі наварювати? Те, що мені потрібно, халумі, сулугуні, мармур, те я з такою рукою просто не, не в змозі зробити. Тому не знаю, ще не вирішила. І молоко ще стоїть в холодильнику. Я ж кажу, що за рахунок того, що Вова поїхав рано, він і з молоком мені не допоміг. І молоко треба нести, і відра треба мити, і сирне зерно треба мішати, і все це права рука. Я не лівша, я не можу лівою. Я коз ледве здоїла. Це якесь, не знаю. <laughs> Я не знаю, як ті люди лівою рукою щось роблять, чесно. Для мене, для мене це незрозуміло. У мене лівою рукою не виходить нічого. Я ледве розчесалася лівою рукою сьогодні. Ну і вчора ввечері, і сьогодні зранку. Тому все, я пішла на кухню, буду щось, щось міркувати, щось робити треба. А, а вам бажаю чудового дня, гарного настрою. І прошу вас передивитися хоч по одному, по два стареньких відео, залишити там які-небудь коментарі, щоб, щоб YouTube бачив активність. Все, гарного дня вам!